Господи Боже наш, Ти з-поміж народів найперше обручив церкву діву чистою, благослови отці заручених, з'єднай і охорони рабів Твоїх цих у мирі однодумності, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Заручається раб Божий Сергій з рабою Божою Христиною во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Христина з рабом Божим Сергієм во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я, Сергій, беру тебе, Христино, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
Я, Сергій, беру тебе, Христино, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружжю,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті,
Так мені, Боже, поможи,
так мені Боже поможи.
в Троїці святі єдиній і всі святі.
Тройці святій єдиній і всі святі.
Я, Христина, беру тебе, Сергіє,
Я, Христина, беру тебе, Сергія, за чоловіка
за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерти.
і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
В Троїці святій єдиній і всі святі.
Тройці святій єдині і всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає, недостойний слуга Божий, владою мені даною з'єдную вас у святе подружжя, його владою Святої Католицької Церкви утверджую і знаменую, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господеві помолімся. Сам і нині, владико, пошли руку Твого з висоти житла Твого, і з'єднай раба Твого Сергія, рабу Твою Христину, бо Ти з'єднуєш жінку з чоловіком, з'єднай їх в однодумності, вінчай їх на любов, злучи їх в одне тіло, даруй їм потомство і радість у дітях, бо Твоя влада, Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Вінчається слуга Божий Сергій слугою Божою Христиною во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божа Христина зі Слугом Божим Сергієм во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже, славою і честю вінчай їх. Господи Боже, славою і честю вінчай їх.
Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галілейській, була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їй: що мені й тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам, робіть. Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень. Кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудиною водою. Вони наповнили їх доверху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости. І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галілейській, і тим об'явив свою славу, і учні його вірували в нього.
Ісаї раді, діва мала у утробі родила сина Еммануїла, Бога і чоловіка, всіх ім'я йому, його величаючи діву прославляємо. Святі мученики, ви славно страждали і вінчалися, тож моліться до Господа, що помилував душі наші. Слава тобі, Христе Боже, апостолів похвалою мучеників радости, їх проповідь Тройця одноістотна. Ісаї раді, діва мала в утробі родила сина Еммануїла, Бога і чоловіка, світ ім'я йому, його величаючи, діву прославляємо. Святі мученики, ви славно страждали і вінчалися, тож моліться до Господа, що помилував душі наші. Слава тобі, Христе Боже, апостолів похвалою мучеників радости, їх проповідь Тройця одноістотна. Ісаї раді, діва мала у утробі родила сина Еммануїла, Бога і Чоловіка, всіх ім'я Його, Його величаючи, Діву прославляємо. Святі мученики, безславно страждали.
Проживай у спокої і щиро зберігаючи Божі заповіді. І ти, жінко, будь благословена, як Сара, радій, мов Ревека, і будь плідною, мов Рахиль, тішся своїм мужем і зберігай приписи закону, бо така Божа воля.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
І Святого Духа. Амінь. За твоїми заповідями, своїми добрими ділами, щоб намагалася тобі подобатися, і в чеснотах і невинності себе зберігала разом із своїм чоловіком, якого одержала на цьому ж вінчанні, одержала твою вічну щасливість, бо ти Бог милосердний, чоловіколюбний Бог наш, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Наші перлини двох сімей сьогодні з'єдналися. Це є дуже унікальний момент в тому і в тому християнському вимірі, що ми беремо участь у житті кожної людини, що Господь є тим творцем, який нам допомагає. Напевно, що будемо прибігати під покров Пресвятої Богородиці, бо вона є тою матір'ю, яка знає, як краще жити у житті. Добре вино ти й досі зберіг це старе вино, це, це є символ нашого життя, що ми усі повинні вщепити своє життя у руки Божі. І так як ви, дорогі молодята, Сергійко і Христинко, об'єдналися, дуже великий шлях до цього об'єднання був, тому що різні варіанти були. Але найбільше це є ваша любов. Ви об'єдналися. Ви об'єдналися і стали тепер сьогодні одним цілим. Немає двоє, є одна єдина сім'я.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори Господи, многая, многая літа.